Освітній завал в одному із селищ Кіровоградщини. Вже кілька тижнів там розсипається найкраща в районі школа. Спочатку на руїни перетворилось одне крило закладу. Уцілілій частині пророкують ту саму долю, вона в аварійному стані. Місцева влада не має грошей навіть на розбирання завалів. Люди ж переконані, що село без школи буде приречене на повільне вимирання.
Будівля зруйнувалася вночі, лише завдяки цьому немає жертв потерпілих, адже в одну мить зникли класи хімії, інтерактивних технологій і їдальня на 60 учнів. Ніщо не віщувало біди. Збудований не так давно, у 1977 році, навчальний заклад не мав ні тріщин, ані затікань. Сніг із даху давно прибрали.
Ми працювали абсолютно не бачачи ніякої загрози ні своєму життю, ні життю дітей. Дуже пощастило. Я думаю, що хтось з нас щасливий, чи діти, чи я як директор, бо чи ми всі разом, тому що сталося це вночі.
Проте руйнація будівлі триває й досі.
Ми бачимо, що всередині у нас робиться. Маленьке якесь коливання чи маленьке невитримання перед перекриттями, школа може повністю обвалитися.
Навчальний процес у закладі зупинили, старшокласників возять на заняття у сусідні села.
У нас всі вчителя, ми шоковані, знаєте, дітям як дітям, а ми оцю відповідальність несемо таку. Три рази ходка, три рази автобус нас приїжджає, забирає це все.
Молодша школа тулиться в місцевому дитсадку.
Один додати один дорівнює два.
У зруйноване приміщення Перчуновської школи щодня приїздить по кілька комісій, проте офіційної причини завалу і досі не оприлюднили.
Важко сказати. Вчора у нас була експертна комісія із Кіровограда, вони нам дали вже заключення, але ще будуть приїжджати проєктанти, вони вчора і були в нас, але ще будуть приїжджати, тому що необхідно створити проєктно-кошторисну документацію для того, щоб почати його розбирати, а потім якимось чином відновлювати.
Місцеві жителі не на камеру кажуть, поки школу зводили, пів села хати поремонтували. Тож варто дивуватися не чому завалилась, а як так довго простояла.
Своїми силами, за рахунок місцевого бюджету, ми нічого тут не зможемо підняти, це будівництво. Це тільки за рахунок держави. І у нас така сама ситуація з будинком культури. Він вже років 7, де теж день-два може впасти повністю.
Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН 1+,1.